Виконуємо номер один крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер один крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Складіть дріб. Завдання перше. Чисельником якого є різниця змінних А і Б, а знаменником їх сума. Друге. Чисельником якого є добуток змінних х і y, а знаменником сума їх квадратів. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Складаємо дріб, чисельником якого є різниця змінних А і Б, а знаменником їх сума. Ми склали дріб, чисельником якого є різниця змінних А і Б, а знаменником їх сума. Завдання друге. Тепер складаємо дріб, чисельником якого є добуток змінних х і y, а знаменником сума їх квадратів. Ми склали дріб, чисельником якого є добуток змінних х і y, а знаменником сума їх квадратів. Номер один крапка шість із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.